Елеонор Портер. Поліанна. Розділ дев'ятий. Все про чоловіка. Наступного разу, коли Поліанна зустріла свого незнайомця, падав дощ. Однак Поліанна привітала чоловіка щирою усмішкою. І сьогодні не такий гарний день, правда? Весело запитала вона. Але ми маємо радіти з того, що дощ іде не щодня. Цього разу чоловік навіть не гмукнув і не повернув голови. Поліанна вирішила, що він просто її не почув. Тому наступного разу, тобто наступного дня, вона говорила голосніше. Тим більше, що він надав ходи, тримаючи руки за спиною та опустивши очі додолу, що видалося Поліанні безглуздим, бо навколо сяяло сонце, а ранкове повітря було щойно промите дощем. Як ви ся маєте? Защебетала вона. Я рада, що сьогодні не так, як вчора. А ви? Чоловік різко зупинився, обличчя йому вкривала злість. Послухай, дівчинко, давай домовимося раз і назавжди, роздратовано мовив він. Мені є що думати, крім погоди. Я ніколи не звертаю уваги на те, світить сонце чи не світить. Поліанна аж промінилася. Я помітила, сер, тому і вирішила сказати вам про це. Та, ну, га, що? Промимрив він, коли до нього дійшли її слова. Я кажу, що саме тому й звернулася до вас, щоб і ви звернули увагу. Ну, що сонце сяє та інше. Мені здавалося, що ви зрадієте, як тільки зупинитеся, аби про це подумати, бо не схоже, аби ви замислювалися над цим. Е, власне, е, навіщо? Кинув чоловік з якимось невиразним жестом. Він пішов було далі, але за два кроки зупинився і похмуро повернувся. Слухай, ну, чому ти не знайдеш собі однолітків, аби поговорити з ними? Ой, я б з задоволенням, сер, але Ненсі каже, що тут просто немає моїх однолітків. Але я не дуже засмучуюся. Я люблю розмовляти зі старшими людьми, бо я взагалі звикла спілкуватися з жіночою допомогою. М? З жіночою допомогою? Ти хочеш сказати, що я схожий на жіночу допомогу? Його губи ладні були усміхнутися, але похмурість наклала на них свій відбиток, і вони залишилися суворо стиснутими. Поліанна весело розсміялася. Звичайно ж, ні, сер. Ви зовсім не схожі на членів жіночої допомоги. Але, як на мене, ви такі ж добрі, або ще й кращі за них, поспішила вона ввічливо додати.
Мені здається, ви набагато ліпший, ніж здаєтеся на перший погляд. Незнайомець аж поперхнувся від несподіванки. Власне, що? Розгубився він, а тоді, повернувшись, швидко подався геть. Коли наступного разу Поліанна зустріла чоловіка, він пильно подивився їй в очі і через це, подумала Поліанна, його обличчя погарнішало. Доброго дня. Стримано звернувся він перший. Хочу попередити, я знаю, що сьогодні світить сонце. А вам зовсім не обов'язково було мені сповіщати про це, сяюче кивнула Поліанна. Я здогадалася, що ви знаєте, щойно я глянула на вас. Ти здогадалася? Так, сер. Я побачила це за усмішкою і вогником в ваших очах. Тільки й мовив джентльмен, рушаючи далі. Відтоді чоловік завжди сам заговорював до Поліанни, і частіше за все перший звертався він. Зазвичай він просто вітався, але для Ненсі, яка одного разу пішла з Поліанною, привітання чоловіка стало великою несподіванкою. «Заради усіх святих! Поліанно!» – вичавила з себе Ненсі. «Чоловік справді привітався з тобою?» Е, так, усміхнулася Поліанна. Він завжди зі мною вітається. Він завжди з вами вітається? Боже, ви хоч знаєте, хто це такий? Допитувалася Ненсі. Поліанна засмучено похитала головою. Я одного разу спробувала з ним познайомитися, але він забув назватися. Я представилася, а він ні. У Ненсі очі полізли на лоба. Але він ні з ким ніколи не розмовляє, дитино моя. Він мовчить роками, хіба що в справах. Це Джон Пендлтон. Він живе сам у величезному будинку на Пендлтонському пагорбі. Він відмовляється від послуг кухарки, тому щодня тричі на день ходить їсти до готелю. Я знаю Селлі Міллер, яка прислуговує йому. Так вона розповідала, що він ледве вичавлює з себе слова, щоб сказати, що він замовляє. Кожне друге слово доводиться вгадувати. Зазвичай це щось дуже дешеве, але вона й без слів усе знає. Поліанна співчутливо закивала головою. Я розумію, коли ти бідний, мусиш брати найдешевше. Ми з татком часто брали з собою благодійні страви, здебільшого боби та рибні тюфтелі.
Ми казали, що радіємо, бо любимо боби, особливо коли бачили смажену індичку по шістдесят центів. А містер Пендлтон, він теж любить боби. Любить боби? Яке це має значення? Міс Поліанно, він зовсім не бідний. В нього купа грошей від батька. Він найбагатша людина в місті. Цілком міг би, якби схотів, харчуватися доларовими банкнотами. Поліанна зайшлася сміхом. Хе, я ще ніколи не бачила, щоб хтось їв доларові банкноти. Ненсі, їх же пережувати треба. Та ні, я просто хотіла сказати, що він дуже багата людина, зрушила плечима Ненсі. Але він їх не витрачає, він їх накопичує. У Ненсі на язиці вже крутилися лихі слова, але вона помітила таку променисту довірливість і ще щось в обличчі Поліанни, що не змогла їх вимовити. Хм, лише й спромоглася вона. Але цікавість не давала спокою, і Ненсі знову звернулася до Поліанни. Але ж справді дивно, міс Поліанно, що він озвався до вас. Він же ні з ким не розмовляє. Він мешкає сам в великому чудовому домі, сповненому всякої пишноти. Хтось каже, що він не сповна розуму, хтось хреститься, а інші натякають, що йдеться про е, якесь страхіття, про якісь його скелети в шафі. Ненсі! Здригнулася Поліанна. Як таке може бути? А хіба ж йому не лячно? Ненсі захихотіла. Їй стало смішно, що Поліанна боїться страхіть, але далі говорити про різні жахи вона не схотіла. Люди кажуть, що щось таки в цьому є, вела далі Ненсі. Кілька разів він подорожував світом по кілька тижнів. Він був в Єгипті, Азії і пустелі Сахара. О, то він місіонер? Кивнула Поліанна. Ненсі лукаво розсміялася. Я б про це не казала, міс Поліанно. Так от, коли він повертається звідти, то пише книжки. Подейкують, ніби це дуже дивні книжки про якісь чудасії, що він надибав в тих країнах. А тут він ні на що гроші не витрачає, навіть на себе особисто. Звичайно, він же збирає гроші, запевнила Поліанна. Але він дивак і теж не схожий на інших, як і місіс Сноу, тільки ходячий. Ще пак, втішилася Ненсі. І тому я ще більше рада, що він до мене заговорив. Задоволено зітхнула Поліанна. Кінець дев'ятого розділу.
Розділ десятий. Сюрприз для місіс Сноу. Коли наступного разу Поліанна навідалася до місіс Сноу, та знову була в затемненій кімнаті.
Мамо, до вас дівчинка від міс Поллі.
Стомлено сказала Міллі. Поліанна залишилася наодинці з хворою.
А, це ти.
Пролунав від ліжка розчарований голос.
Я пам'ятаю тебе. Варто раз тебе побачити і забути вже неможливо. Шкода, що тебе вчора не було. Ти мені була потрібна вчора.
Справді? Ой, тоді я рада, що я прийшла й сьогодні, і вам не довелося мене довго чекати. Весело засміялася Поліанна, зайшовши до кімнати і обережно поставивши кошик на стілець. Але у вас так темно, я вас не бачу. Вигукнула вона, рішуче підійшла до вікна і підняла штори. Я хочу подивитися, яка зачіска у вас цього разу. Ой, та ви ж не зачесані. Хоча це навіть на краще. Я навіть рада, що у вас немає зачіски, адже це означає, що ви дозволите мені вас зачесати трохи пізніше. Зараз я хочу, щоб ви поглянули, що я вам принесла.
Хвора завовтузилася на ліжко.
Можна подумати, буцім вигляд того всього якось впливає на смак.
Кинула вона, проте поглянула на кошик.
Ну, що там?
А ви здогадайтеся, що б ви хотіли? Поліанна підскочила до кошика і змовницьки подивилась на місіс Сноу. Жінка спохмурніла.
Що я хочу? Е, та я ніби нічого не хочу.
Зітхнула вона.
Зрештою, все на один смак.
Поліанна захихотіла.
<laughs> А ось це ні. От здогадайтеся, якби ви щось схотіли, то що б це було, а?
Жінка завагалася. Сама того не усвідомлюючи, вона так призвичаїлася хотіти того, чого нема, що не могла висловити, чого ж вона хотіла насправді, доки не побачить, що там є. Та наразі щось треба було сказати, бо ця виняткова дитина чекає.
Е, ну, звичайно, це бульйон з ягнятини.
А в мене він є, вигукнула Поліанна.
Але саме цього я й не хотіла.
Зітхнула хвора, зрозумівши тепер, чого хоче її шлунок.
Насправді, я б хотіла курку.
Чудово! Я принесла вам і курча, зраділа Поліанна. Хвора вражено повернулася до неї.
Ти принесла те і те?
Запитала вона.
Так, і холодець із телячої ніжки також.
Тріумфувала Поліанна.
Я хотіла, аби нарешті ви мали те, що хочете, і ми з Ненсі це влаштували. Звичайно, тут усього потроху, але є все, що ви любите. Я така рада, що вам сьогодні захотілося саме курку.
Не вгавала вона, дістаючи три мисочки з кошика.
Я ще й дорогою думала, а раптом ви забажаєте рубець, цибулю чи ще щось таке, а в мене нема. Це було б жахливо. Так кортіло догодити.
Радо сміялась вона. Хвора не відповіла. Вона плуталася в своїх думках, намагаючись збагнути, що саме вона втратила.
Ось, я залишаю вам усе,
Говорила Поліанна, виставляючи три мисочки рядком на столі.
Раптом вам завтра захочеться бульйону з ягнятини. Як ви ся маєте?
Чемно поцікавилася вона.
Дякую, дуже погано,
бурмотіла місіс Сноу, займаючи звичну незадоволену позицію.
Вранці не вдалося подрімати. Нелі Гіггінс, що живе поряд, почала вчитися музики, і її гамми доводять мене до сказу. Тарабанила цілісінький ранок, просто не знаю, що мені робити.
Поліанна співчутливо закивала.
Я вас розумію, це жахливо. Місіс Вайт теж колись мала таку неприємність. Це одна пані з жіночої допомоги. В неї ще й ревматизм, і тому їй важко рухатися. Вона казала, буцім було б набагато легше, якби вона могла рухатися. А ви можете?
Що? Можу?
Ну, повертатися з боку на бік, рухатися, коли музика стає нестерпною.
Місіс Сноу подивилася на дівчинку.
Звичайно, я можу рухатися, принаймні на ліжку.
Трохи дражливо підтвердила вона.
Ну от, ви маєте привід радіти, еге ж?
Кивнула Поліанна.
А місіс Вайт не могла, бо з ревматизмом не поворушишся, як би ти не хотів. Вона нарікала мені, що з'їхала б з глузду від цієї музики, аби не вуха сестри її чоловіка. Вона була глуха.
Е, які вуха? Якої сестри? Поліанна розсміялася.
Ой, вибачте, я зовсім забула, що ви не знайомі з місіс Вайт. Отож, місіс Вайт була глуха. Абсолютно глуха. Вона приходила до них у гості і допомагала доглядати за місіс Вайт та їхнім будинком. Їй так складно було хоч щось пояснити, що коли в будинку напроти починало грати піаніно, Місіс Вайт була щаслива з того, що вона його чує, бо просто не могла уявити, як це можна бути абсолютно глухою і не чути нічого, як сестра її чоловіка. Розумієте, вона теж грала у цю гру. Я її навчила.
Е, яку гру?
Поліанна заплескала в долоні. Ну я ж зовсім забула, місіс Сноу. Я ж придумала, з чого можна вам радіти.
Радіти? Е, що ти маєш на увазі?
Як? Я ж вам обіцяла. Ви що, забули? Ви просили сказати вам, з чого ви можете порадіти. Порадіти, навіть якщо вам цілісінькими днями доводиться лежати в ліжку.
О,
Посміхнулася жінка.
пам'ятаю, але ж я гадала, що це несерйозно.
Ні, я казала серйозно, тріумфувала Поліанна. Я придумала, хоч це й складно, але що важче, то цікавіше. Зізнаюся, що деякий час я взагалі не могла нічого придумати. І раптом вдалося!
Справді? І що ж ти придумала?
Голос місіс Сноу був саркастично ввічливим. Поліанна набрала повні груди повітря. Я придумала, що ви можете радіти з того, що інші люди здорові і не змушені цілісінькі дні лежати в ліжку, як ви. Пристрасно виголосила вона. Місіс Сноу витріщила очі. Її погляд переповнювала лють.
От такої.
Вигукнула вона не вельми приязно. А тепер я розповім вам про гру, життєрадісно запропонувала Поліанна. Це чудова гра, хоча й складна, але що складніше, то цікавіше. Отож! І вона почала розповідати місіс Сноу про місіонерські пожертви, про милиці і про ляльку, яку вона так і не отримала. Поліанна якраз закінчила розповідати, коли у дверях з'явилася Міллі.
Ваша тітонька чекає на вас, міс Поліанно, Вона зателефонувала до Гарловзів, що мешкають навпроти.
повідомила вона.
Казала, щоб ви не барилися, бо до вечора на вас ще чекають уроки музики.
Поліанна неохоче підвелася. Добре, зітхнула вона. Я не баритимуся. І раптом розсміялася. Ге, зрештою, я повинна радіти, що у мене є ноги, і я можу не баритися. Адже так, місіс Сноу? Відповіді не було. Місіс Сноу лежала на ліжку, заплющивши очі, але вражена Міллі побачила сльози на зів'ялій щоці.
До побачення! Кинула з порога Поліанна через плече. Мені страшно шкода, що я таки не встигла зробити вам зачіску. Але сподіваюся, що наступного разу мені випаде така нагода. День за днем збіг і липень. Для Поліанни це були по-справжньому щасливі дні. Вона часто радо розповідала тітці, яка вона щаслива, на що міс Поллі стомлено відповідала.
Дуже добре, Поліанно. Я задоволена, що ти щаслива, але я сподіваюся, що ти так само маєш з цього певну користь. Інакше я вважатиму, що я неналежним чином виконую свій обов'язок.
Зазвичай Поліанна на такі слова відповідала поцілунком та обіймами. І це завжди змушувало міс Поллі знічуватися. Але якось вони завели цікаву розмову. Це трапилося під час уроку шитва. А ви вважаєте, що недостатньо, аби дні були просто щасливими, тітонько Поллі? Замислено запитала Поліанна.
А вже ж, Поліанно.
І вони повинні бути ще й корисними?
Звичайно.
А як зрозуміти цю корисність?
Ну як це? Просто бути корисними, давати певну користь, Поліанно. Ні, ти справді незвичайна дитина.
А просто радіти життю? У цьому немає ніякої користі? Збентежено поцікавилася Поліанна.
Звичайно, ні.
Ой, господи, тоді вам це не сподобається. Боюся, ви не зможете грати в цю гру.
Гру? Яку ще гру, Поліанно?
Мій тат... Поліанна запнулася, затулила рота руками. Нічого, пробелькотіла вона. Міс Поллі спохмурніла.
Наразі досить,
сухо виголосила вона. На цьому урок і закінчився. Вдень, коли Поліанна сходила зі своєї кімнати з горища, вона зіткнулася на сходах з міс Поллі. Ой, тітонько Поллі, як чудово! Вигукнула дівчинка. Ви прийшли до мене в гості? Заходьте, будь ласка, я так люблю гостей! Запрошувала вона, вибігаючи по сходах нагору і широко відчиняючи двері кімнати. Міс Поллі зовсім не збиралася заходити до небоги. Вона піднялася на горище, щоб знайти в кедровій скрині біля східного вікна білу вовняну шалю. Але сама не щулася, як уже сиділа на маленькому стільці посеред кімнати Поліанни. Відколи дівчинка оселилася в домі, міс Поллі раз по раз робила несподівані й дивовижні речі, чинила щось зовсім інше, ніж намірялася перед тим. Я люблю гостей, щебетала Поліанна, літаючи по кімнаті, ніби вона була власницею палацу.
Особливо з того часу, як у мене з'явилася ця кімната. Моя особиста, розумієте? Ні, звичайно, я мала кімнату і до цього, але ми її винаймали. А наймана кімната далеко не така гарна, як власна. Адже так? Я ж можу вважати цю кімнату власною.
Е, так, Поліанно,
пробурмотіла міс Полі, подумки дивуючись собі, чому вона не встає і не йде шукати шалю. А зараз я достоту люблю цю кімнату, попри те, що тут немає ні фіранок, ні килимів, ні картин, про які я мрію. Поліанна раптом урвала і зашарілася. Вона хотіла змінити тему, коли тітка різко запитала.
Що ти хочеш цим сказати?
Е, ні, ні, нічого, тітонько Полі. Справді, нічого, я не хотіла цього говорити.
Звісно,
холодно відрізала міс Поллі.
Але ти почала, тож вже закінчуй.
Та я просто сподівалася, що в моїй кімнаті будуть гарні килими, мереживні фіранки та інша всячина. Ну, розумієте, але звичайно...
Ти сподівалася?
Гостро урвала міс Поллі. Поліанна ладна була провалитися крізь землю. Я не повинна була на це сподіватися, тітонько Поллі, перепрошувала вона. Може, через те, що я завжди хотіла їх мати і не мала. У нас було тільки два ряденця від місіонерських пожертв, але вони були геть маленькі. Ще й один був заляпаний чорнилом, а інший взагалі дірявий. І було лише дві картини, але одну із них тато, я хотіла сказати, ми одну з них продали, а друга була така погана, що розвалилася. Ну, звичайно, це ще не означає, що я мала сподіватися на ту гарну всячину. Просто я собі в перший день в вітальні не уявляла химерію про власну кімнату. І, ну, і, і... Але їй богу, тітонько Поллі, це було лише хвилинку. А потім я навіть зраділа, що трюмо не має дзеркала, яке б показувало мої веснянки. І важко уявити кращу картину, аніж чудовий краєвид, що відкривається з вікна. І ви такі добрі, що... Міс Поллі раптом схопилася на рівні ноги. Обличчя її палало.
Досить, Поліанно,
сказала вона суворо.
Ти сказала більш, ніж досить.
Наступної хвилини вона стрімко кинулася вниз по сходах, і лише на першому поверсі вона згадала, що піднімалася на горище, аби знайти білу шалю в кедровій скрині біля східного вікна. Не минуло й доби, як міс Поллі сухо наказала Ненсі.
Ти можеш перенести речі міс Поліанни з її кімнати в іншу, поверхом нижче.
Я вирішила, що моїй небозі там буде зручніше спати.
Так, мем,
вголос промовила Ненсі, а подумки:
слава тобі, Господи!
За хвилину вона вже радо кричала до Поліанни.
Ви тільки но послухайте, міс Поліанно, тепер ви спатимете в кімнаті поверхом нижче.
Поліанна аж побіліла.
Що це означає? Ні, Ненсі, ви серйозно?
Серйозніше не буває, урочисто проголосила Ненсі, киваючи Поліанні, несучи оберемок одягу з шафи.
Мені наказано перенести речі, і я збираюся це зробити, доки вона не передумала.
Кінця цієї тиради Поліанна вже не почула. Ризикуючи зламати карк, вона кинулася вниз, стрибаючи через дві сходинки. Грюкають одні, другі двері, перевертається стілець, і ось вона нарешті дісталася мети – міс Поллі.
Ой, тітонько Поллі, тітонько Поллі, ви справді так вирішили? У тій кімнаті все є, і килими, і фіранки, і три картини, і ще й краєвид за вікном. О, тітонько Поллі!
Вгамуйся, Поліанно. Я рада, що тобі сподобалися такі зміни. Але якщо тебе так обходять ці речі, я сподіваюся, ти дбатимеш про них. Поліанно, підніми стілець. Ти за ці півхвилини грюкнула дверима двічі.
Міс Поллі намагалася говорити якомога суворіше, бо раптом відчула, що вибухне плачем, а плакати вона не звикла. Поліанна підняла стілець. Так, мем, я знаю, що двічі грюкнула дверима, радісно погодилася вона. Розумієте, я щойно довідалася про переселення. Гадаю, ви теж грюкнули б. Вона урвала і з новою цікавістю подивилася на міс Поллі. Тітонько Поллі, а ви ніколи в житті не грюкали дверима?
А вже ж ні, Поліанно.
В голосі міс Поллі чувся шок. Ой, як прикро, тітонько. Обличчя Поліанни виражало стурбованість і співчуття.
Прикро?
Повторила остаточно збита з пантелику міс Поллі. Еге ж, розумієте, якби ви хотіли, то безперечно грюкнули б. А якщо не грюкнули, то це означає, що вам ніщо в житті не було б до душі, бо інакше б ви грюкнули, не втрималися б, і мені прикро, що вам ніщо в житті не було до душі.
Поліанно!
Обурено вигукнула леді. Але дівчинка вже побігла геть, і лише віддалений грюкіт дверей на горище відповів за неї. Поліанна кинулася допомагати Ненсі переносити її речі.
Міс Поллі лишилася в вітальні. Спочатку відчула незрозумілий неспокій, а потім радість. І хто зна, з якого приводу. Кінець десятого розділу. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайки.